Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую дуже-дуже-дуже смачні ліниві вареники. Що нам знадобиться? триста грамів сиру. У мене домашній, беріть, не обов'язково домашній, одне яйце, цукор, сіль, борошно, цедра лимону. Почнемо. Друзі, все готується дуже швидко, тому вода в мене вже, я поставила воду закипати і додала туди дрібку солі. Обов'язково воду підсолюємо. Розбиваємо в сир яйце, додаємо дрібку солі і гарно перемішаємо. Додамо сюди цукор. Зараз натру цедру з половинки лимона. Натирайте, я вже казала, натирайте тільки ось цю жовту частину. Білу не натирайте, бо буде гірчити. Це придасть такої пікантності. Цедру додали і поступово буду вводити борошно. Нам знадобиться десь чотири столові ложки. Ну, буду дивитись по консистенції, потім напишу, скільки в мене пішло борошна. Друзі, тепер припиляємо ось так мукою обов'язково поверхню, де будемо готувати. Ось таке тісто, бачите, воно не забите. Таке ми приготували, розділимо його десь в дві частини і зараз будемо формувати наші ліниві вареники. Всипаємо борошном тісто, розкочуємо його ось так. В такі ще треба припилити борошном. Але не забивайте тісто, щоб воно не було забите. Ось так розкатали і зараз будемо нарізати ось такими шматочками. Друзі, вода вже кипить. Ось такі гарнюні в нас вийшли наші варенички. Опускаємо їх в кипяток. Нагадаю, воду обов'язково присолюємо. Всі не кидаємо, будемо готувати партіями. Має бути багато води. Друзі, варенички наші вже всплили. Чекаємо десь три хвилини, не більше, не переготуйте. Друзі, пройшло три хвилини після закипання. Виймаємо ось так. Зливаємо водичку і виймаємо. Бачите, як вони збільшились. Хоча ми не додавали сюди ні соду, нічого такого. Друзі, ось зварила я двома партіями вже наші варенички ліниві. Поливаю розтопленим вершковим маслом. Можете просто сметаною, хто як любить. А ще я додам, ось це в мене така малина перетерта з цукром.
Не варена. Ще додам ось так варення. Хоча це не варення, ну неважливо. Дивіться, зайняло це в мене, ну, хвилин п'ятнадцять. Дуже швидко і дуже смачно. Смачна вечеря або сніданок, неважливо що. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!